Іноді за простою емоцією може стояти глибокий сенс, особливо якщо якийсь з них ви відчуваєте доволі часто. Розберемо сьогодні декілька з існуючих емоцій. Інтерес – це емоція, на яку варто звертати увагу і бажано підмічати, де і коли саме вона у вас з'являється. Саме тому, що інтерес сигналізує вам про ваш можливий потенціал в тій або іншій сфері. Де інтерес, там і енергія. Сум. Якщо ця емоція з'являється у вас доволі часто, це може сигналізувати вам про наявність подавленої агресії. Тобто був якийсь сильний конфлікт, у якому ви подавили агресію, а вона ж нікуди не ділася, і психіка перетворює цю невивільнену емоцію на сум та пригнічений стан. Гнів. Ця емоція, яка еволюційно дана нам для дій. Під час гніву в організмі відбувається викид адреналіну та кортизолу, ваші м'язи стають більш напруженими, підвищується рівень енергії, і найкраще, що можете зробити, коли його відчуваєте, це почати щось робити фізично. Тобто вам треба скинути цю напругу в тілі, наприклад, через присідання, віджимання, прибирання тощо. Заздрість показує, чого ми насправді бажаємо. Тут, я думаю, так все ясно, якщо ви комусь заздрите, ви або хотіли мати те ж саме, що й ця людина, або хотіли б дозволяти собі поводитись, як ця людина. Це означає, що, наприклад, ті якості, які є в людині, якої ви заздрите, є у вас також. Але вони витіснені у підсвідомість, бо, скоріше за всього, у дитинстві вас за них сварили та казали, що таким бути не можна. Страх. Він сигналізує, що треба незрозумілу ситуацію зробити зрозумілою. Самі згадайте, в основному ми відчуваємо страх та тривогу, коли нам щось незрозуміло. Наприклад, як будуть відбуватися ті чи інші події. І найкраще, що ви можете вдіяти, щоб позбутися цієї емоції, це зробити ситуацію, перед якою ви відчуваєте страх, зрозумілою для себе, тобто розглянути всі можливі розвитки подій. І останнє на сьогодні – радість. Це енергія для створення нового, це найкращий ресурс, який допомагає вам створювати, генерувати нові ідеї та проекти. Вона сприяє вашій креативності та продуктивності. Коли ми відчуваємо радість, ми більш відкриті до нових можливостей та експериментів. А ще вона дуже заразлива. Тож бажаю вам відчувати її якомога частіше та заражати нею всіх навколо.